Маю до тебе пропозицію, яка справді підходить кожній жінці. Тобі не потрібно мати спеціальну освіту, досвід у бізнесі чи купу вільного часу. Усе, що потрібно, це бажання щось змінити. Я запрошую до співпраці мам у декреті, жінок, які працюють і хочуть мати додатковий дохід, і тих, кому п'ятдесят плюс, хто відчуває, що ще стільки хоче і може реалізуватись. Це справа, яка поєднує дві дуже важливі речі – здоров'я і фінансову незалежність. Ти будеш не сама. Я даю покрокове навчання з нуля, супроводжую тебе на кожному етапі, підказую, підтримую. І ти станеш частиною нашої команди «Фенікс». Це не просто бізнес, це про новий етап у житті, де ти віднаходиш себе, свої сили, свою цінність. Ми разом відроджуємось, як Фенікс, кожна в своєму ритмі, але із підтримкою одна одної. Якщо ти давно відчуваєш, що хочеш чогось більшого, саме час спробувати. Напиши мені, поговоримо, все розповім.